Чи мають право ці українці називати себе українцями? Коли їх народ вбивають, чи мають право вони користуватися українським паспортом, коли своїм мовчанням вони підтримують вбивство, катування, гвалтування населення України?
Після того, як 24 лютого Росія напала на Україну, чимало артистів, блогерів, співаків у всьому світі висловили публічно свою позицію. Одні гостро засуджують дії Путіна і виступають проти війни в Україні, інші публічно своєї позиції не оголошують, тим самим замовчують дії агресора. А треті взагалі схвалюють Путлера. У перші місяці війни в Україні запустили сайт «Вони люблять війну», де зібрали перелік усіх зірок і публічних осіб, які мовчать або підтримують криваву агресію путінського режиму в Україні. У список включені знаменитості російського походження та українського, які забули своє справжнє коріння. На думку опитуваних кременчужан, у таких недоукраїнців варто забрати український паспорт, тому що вони такі самі орки, як ті, що нас обстрілюють.
Я відношуся негативно до них, тому що я вважаю, що це зрадництво зараз. І те, що зараз почали забороняти музику російську, я вважаю, що це правильно.
Ну, це твоя країна, де ти народився, виріс, і якось не підтримувати війну і жити в Росії, я вважаю, це неправильно. Тому треба забирати громадянство, і якщо це вже їх рішення, то хай живуть вже в Росії все.
А Тодоренко, давайте згадаємо, яка туди звалила, і, вибачте, вона хоч якось підтримала Україну? Вона, по-моєму, відвернулася. І що вона там рекламує? Одежу чи що? Ну, тобто, чесно, ну, гидко. От від таких людей мені гидко.
Слід за російським кораблем хай йдуть. Отак я взагалі гадаю, тому що я сам музикант і я розумію, за що йде мова. Я розумію, які там йдуть податки, тому я це дуже засуджую і в них не вийде всидіти на двох стільцях, буде щось одне.
Запам'ятайте імена всіх псевдоукраїнців на цій платформі та робіть свої висновки. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.